сімнадцятого липня президент України Петро Порошенко вніс поправки в закон про статус ветеранів війни, яким дозволив учасникам АТО отримувати статус учасника бойових дій. А днем пізніше Кабмін підтримав ініціативу голови Держземагентства Сергія Рудика та вирішив посприяти в отриманні землі учасниками АТО. У теорії ця ініціатива є прекрасною подякою бійцям, а на практиці чиновницький апарат на місцях блокує та саботує рішення центральної влади, відкатуючи нові корупційні схеми, що породжує. А от що воно породжує, і є темою нашої сьогоднішньої програми.
Сьогодні у програмі «Захід. Прихована правда». Як чиновники на місцях саботують видачу землі для бійців АТО, за що у галицьких сільрадах б'ють активістів і як військовому гарантовано отримати обіцяну землю.
Сім'я пані Лілії мешкає в селі Середкевичі на Львівщині. Від її села до кордону з Польщею ближче, ніж до райцентру. Молодший син пані Лілії, курсант прикордонної академії, зараз воює на сході, а старший трагічно загинув, охороняючи кордон. З листопада пані Лілія поневіряється по різним інстанціям, аби отримати обіцяну земельну ділянку.
Звернулася в сільраду. В сільраді сказали, що немає землі для виділення земельних е, ділянків. Я поїхала в Яворів. Ми прийшли до Яворовського першого замісника. Я була в нього на прийомі першого замісника районної адміністрації. Він взагалі не був в курсі, де видають землю, кому видають землю, на яких підставах. Взагалі, взагалі не був в курсі. Тоді я взнала по інтернету, там мені підсказали, що треба їхати, що заяви приймають в земельному обласному в, у Львові. Я приїхала туди, і там сказали, що вони не мають ще такого, які не розподілені там землі. Якраз при нас тільки появилася довідка на Ясницька. І я якраз сама перша писала цю заяву на Ясницька. Написала я заяву, предоставила всі документи сина, що він АТО, все. І мені прийняли і сказали, що там повідомлять. Потім прийшов письмовий відказ на цю землю.
Випадки відмов від місцевих бюрократів не поодинокі. Син пані Люби воює з травня. На заяву, подану матір'ю до Держземагентства, чиновники відповіли відмовою.
Ну, взагалі сільська раді нам нічого не сказали. Сусідка каже, чи ти була у Львові в обласному земельному, каже, там на Чорновола. Я потім кажу, ні, вона каже, бо я їздила вже написала заяву. Та я поїхала, там дочка у Львові живе моя старша, і каже, Маруся, давай підемо. Вона каже, йдемо, нам каже, ну якщо чому воно має пропадати? Ми вам передзвонимо, за дві-три неділі ми передзвонимо. Чекали, чекали, ніякого, нічого. Ну хоч дайте знати, що так чи так, то Щось рішається, яке діло, потім каже дочка та у Львові, каже, мам, я ні, то чи я до неї, каже, може, перейди там, запитай, ну як кажу, так вже. Питає її, вона каже, нічого. Ну ви звідуйтеся, звідуйтеся. То тата ходить, вона вже сміється мала, каже, мам, я як на роботу в земельний ходжу, щотижня.
Мій чоловік був мобілізований в кінці травня. В липні він поїхав вже в зону АТО з початку липня, зараз поїхав знову, це вже друга ротація. Коли він був тут в кінці листопада, десь друга половина, то подав заяву якраз на приватизацію землі як учасника АТО. Подав заяву, подав документи, які треба було. Ну і з того часу більше ні про що ми не чули, ні про землю, ні про що.
Були такі, звичайно, історії, коли хлопці отримали, отримали відмову, вони, їхні жінки ходили, були там, і їх просто відправляли по різним інстанціям, тобто нічого не пояснюючи, нічого не показуючи, як це можна зробити. І це також, що жінка може зробити, чого вона може сама, ну, якби добитись, їй важко. Коли їй сказали, що там це неможливо або потрібно багато довідок, а добровольці довідки які мають, наприклад, я не маю ніяких довідок, що я служу в АТО, тому що я доброволець. Це, знову ж таки, питання, проблема.
Власне, в мене був особистий приклад, коли до нас звернулися до міської ради учасники АТО, яким Рава-Руська міська рада надала, виділила земельні ділянки під О Б Ж, під обслуговування житлових будинків. Вони виготовили усю документацію, вони заплатили за неї. Пройшов час, а орган Держкомзему в нашому районі, Жовківському районі, на чолі з Олегом Міллером, відмовляється їм видати витяги. Останній підпис поставити. Дійшло до того, що я поїхала до нього особисто, пояснила йому, що це є учасники АТО. Він мені відповів при людях, тобто при свідках, що я їх туди не посилав.
Та блокують роботу видачі ділянок не лише в органах Держземагентства. Подекуди сільські ради не готові йти на зустріч захисникам України.
Ми бачимо таку ситуацію, коли нам відмовляються. Голови селищних рад відмовляються. Є випадки навпаки, коли, наприклад, ми пілотний такий проєкт, ну, спробували зробити з учасниками АТО, це вісімдесятка, двадцять четвірка, Айдар, третій батальйон територіальної оборони, ну, декілька підрозділів. Ми побачили розуміння голови селищної ради, є таке недалеко від Львова, Ясниська таке населений пункт зветься. Так? Бачили нерозуміння громади. Звичайно, громада була накручена е, такими, знаєте, що атошники прийдуть, цю землю позабирають.
Запропонувавши розподіл ділянок за принципом п'ятдесят на п'ятдесят і взявши на себе усі витрати на оформлення документів, бійцям вдалося отримати погодження сільської громади. Натомість місцеві депутати саботували голосування.
Я вам хочу сказати так, з тої кількості депутатів, що були, на жаль, там більшість була не твереза, то є факт, на жаль, були цілком патріотично налаштовані депутати з розумінням, Толково до нас підійшли, розібралися, хлопці кажуть, ми не проти, ну давайте зберемо цих депутатів. І такий спосіб ми їх не могли таки. Вони вискочили, це було бачити документально, будь-який привід, чи то на, на двір вийти якось потреба, чи перекурити, будь-який спосіб вони покидали це от приміщення. От ми зараз знаходимося в такому стані невирішення цього питання. Просто нахабне блокування цієї ініціативи.
Ні органи місцевого самоврядування, ні депутатський корпус, ні держчиновники не хочуть і не зацікавлені в тому, щоб виділяти землі для учасників АТО.
За останніми даними, вони або не видають, посилаючись на те, що навіть люди не можуть зареєструвати заяву, пояснюючи тим, що при обласній раді є створена громадська рада, яка якби мала би розглядати, людина має йти туди, просити в них дозволу, тоді, коли вони дозволять, вони візьмуть, фактично порушуються повністю засадничі основні права людей і громадян, не говорячи вже про учасника АТО.
Світлом у кінці бюрократичного тунелю має стати спеціально створена комісія. Саме туди зі своєю відмовою вирушила пані Лілія. А ось так на ділі виглядає робота останньої інстанції.
Ми пропонуємо звертатися вже з відмовами до нас, тоді ми розглядаємо на комісії. Якщо це є сільська рада і вона потребує дофінансування по містобудівній документації, ми їм допомагаємо, йдемо їм на зустріч для того, щоб військовослужбовці отримали земельні ділянки. Якщо це є Держкомзем, ми кожну заяву окремо розглядаємо, але після цього, як цей чоловік звернувся до них і отримав відмову. Ці заяви ми можемо лише переслати Держкомзем. Ми не можемо їх тут розглядати, бо, ну, так само, як і ті, і ті земельні ділянки, як і ті. Ми надавати, обласна рада не має такого пріоритету.
Ніхто нічого не предлагав. Сказали їхати е, в Державне земельне управління в, у Львів, і там е, приймають заяви на учасників АТО. У мене один син трагічно загинув, майор, головний редактор журналу «Кордон», другий син прикордонник, чоловік військовий полковник, і що ні ми не маємо де жити, ні діти не будуть.
Маєте, маєте, заспокойтесь. Ваші сльози для нас є е, ну, дорожчі, ніж те, що ми зараз будемо багато говорили, багато це. Тому, щоб вас не зразу не розчаровувати, зразу говорю, що ваша заява буде задоволена, ви виберете собі, ми дамо вам приклад, ви виберете, який населений пункт вам підходить, і ви собі перепишете заяву. Зараз нічого ще переписувати не буде. Тому що е, ну, наявності не маємо куди. Ви в заяві маєте явно вказати куди.
Ну, я не спішу сьогодні, мені ні сьогодні, ні завтра, але щоб то було.
Так, так. Тому, але я хочу, щоб ви мені повірили, що ви отримаєте землю.
Минає вже восьмий місяць з обіцянки сприяти учасникам АТО в отриманні землі. Лише на одній з останніх апаратних нарад у Львівській облдержадміністрації відповідальні чиновники прокинулися і почали жваво звітувати про створення комісії.
В принципі, задача цієї групи, в моєму розумінні, мала бути виглядати так.
Приходить, ми кажемо, що от є ділянка, умовно кажучи, сорок ділянок, даємо в робочу групу. Вони вибирають людей, підписують, і ми направляємо органу місцевого самоврядування, який дав згоду на виділення сорок ділянок, і він пофамільно вже закріпляє ці ділянки за учасниками АТО. Але цей список має дати, власне, оця група військових учасників.
Я неодноразово був учасником тих круглих столів, на якому в тому числі були присутні і депутати обласної ради, представники військових частин. І, ну, направду, крім самопіару, я нічого на тих зборах не побачив. Жодного конкретного рішення е, дотепер не є прийнято.
Тим не менше, ми знаємо, що своїм наближеним людям нормально видаються земельні ділянки. Батькам, матерям, друзям і таке далі. Якщо це буде продовжуватися, то ми будемо мати дуже великий соціальний вибух.
Чесно кажучи, це навіть обідно, це мало сказано, тому що ми захищаємо зараз цих людей тут, ми захищаємо нашу батьківщину, боремося, ризикуємо своїми життями. Насправді в добровольчих батальйонах, як я з добровольчого батальйона, в багатьох, навіть скажу, в більшості є сім'ї і є діти. Я сам одружений, в мене двоє дітей. І мені дуже прикро, що ризикуючи життям, тобто немає ніякої підтримки, допомоги в цьому плані, щоб навіть отримати цю землю. Я би хотів, щоб, звичайно, мої діти в майбутньому змогли отримати навіть цю землю для того, щоб побудувати там будинок, щоб далі нормально жити. І це дуже прикре питання, дуже тривожне питання.
Допоки обласні чиновники пишаються створенням комісії, що мала б централізовано збирати заяви на місцях, на нижчій ланці у сільрадах нічого не знають чи знати не хочуть. Тобто такої інформації до сільських голів не доходить?
Ну, принаймні, я не, не бачу ні офіційного листа, нічого такого. На рахунок таких коштів ні.
Ні, ні в районі, ні на нарадах.
Ну, може, я не знаю, яка я відпустив, бо я на наради не їздив, я не можу вам зараз таке сказати, але письмово такого, такого ще не було.
Не перемикайтесь, і після реклами ви побачите, чому місцевій владі вдається водити по колу українських військових, чому атошникам так складно перемогти земельну мафію, як бійцю гарантовано отримати землю.